Як показували мені ще, не знаю навіть коли, вже дуже-дуже давно карти, відповідь незмінна. Тут в нас фігурує саме ось ця король жезлів. А король жезлів в мене виступає дуже часто саме Дональдом Трампом. Тобто все залежить на даний момент саме часу від Дональда Трампа і від ось цих перемовин і домовленостей. Тобто тут саме дипломатичним шляхом є шанс повернути лівобережжя Херсонщини. І знову ж таки все залежить тільки від Трампа, від того, чи він захоче і чи зможе натиснути. Це в його силі, але тут є якась певна хитрість по сімці мечів. І ось ці карти мені говорять, що кожна зі сторін хоче відсапати для себе якісь плюшки. Тобто тут йде мова не про те, щоб ось Росія по добрій волі, аля в кавичках, віддала нам лівобережжя Херсонщини. Ні, тут карта балансу. Тобто ти мені, я тобі, просто так нам цю територію Росія не віддасть. І знову ж таки ще раз наголошую, що все залежить саме від Дональда Трампа. Він хоче собі певні якісь вигоди. Тут плідне співробітництво з трьох сторін, і кожна сторона має отримати щось своє, що задовільнило вимоги кожної зі сторін. Я поки що, на жаль, не розумію, про що тут йде мова, але тут саме про якісь фінансові, матеріальні вигоди, якісь ресурси, які може принести ось ця угода. Але тут, подивіться, тут карта вежа остання замикає саме наш розклад, а на неї я доклала дев'ятку в нас тут кубків і четвірку жезлів. Ці карти самі по собі, якщо ми їх роздивляємося, дуже позитивні, вони стабільні, вони говорять мені про якусь безпеку, про стабілізацію ситуації, про святкування. Але перед цим тут йде, звичайно ж, вежа. Вежа карта дуже руйнівна, дуже така непередбачувана і досить таки агресивна. Я так розумію, що, можливо, перед ось цією подією може бути якась трагічна навіть ситуація, тому що щось дуже важливе, велике руйнується, якась трагедія. Тобто шанс повернення лівобережжя Херсонщини дійсно існує. Але тут тільки все залежить від Дональда Трампа, від домовленості ось цих трьох сторін і задовільнення амбіцій кожної зі сторін. Тому саме дипломатичним шляхом є шанс повернути. Щодо дат, звичайно ж, карти Таро це не про дати, але тут фігурують ось такі в нас цифри. вісім, сім, три, шість, тут в нас дев'ять, чотири, шістка ще одна і цифра ще шістнадцять.